Герой України, хлопці всі учасники бойових, всі на сході. І зараз в 21 вік забрати цю землю – це безпреділ.
Так, про прикру ситуацію, котра сталася із бойовими товаришами та самим чоловіком, розповідає учасник бойових дій Олександр Столярчук. За словами пана Олександра, у 2016-му 9 побратимів отримали земельні ділянки поблизу Ярмолинець та землею сільськогосподарського призначення зацікавилось підприємство з видобування корисних копалин.
Цей процес почався ще у 2017 році із позовом товариства «Екоресурс» щодо визнання незаконів наказів Головного управління Держгеокадастру щодо передачі у приватну власність учасникам бойових дій земель ділянок, яка знаходиться у селі Баранівка Ярмолинецького району Хмельницької області. На нашу думку, ці рішення були законні про передачу у приватну власність.
За словами адвоката відповідачів, до 2015 року підприємство «Екоресурс» дійсно орендувало ці ділянки, та потім договір оренди закінчився та продовжений не був. Військові кажуть, надра їм не потрібні, їх цікавить лише земля.
Мова йде про пісок чи глину. І 6 років через кожні півроку починається повістка, суд, повістка, суд, повістка, суд. Ми захищаємо нашу землю і будемо захищати.
Серед землевласників і нині вже покійний герой України Олександр Петраківський. Його інтереси в суді представляє батько. Петро Станіславович каже, такий абсурд в голові не вкладається.
Ви знаєте, судячи по тому, що на законних основаннях нам виділили. Ми не просились іменно тут, що нам в будь-якій другій точці, щоб виділили, будь ласка, питань нема. А тут знайшлись хазяїва резко, розумієте? І я навіть сам, от, чесно говоря, не розумію, чому навіть суд взагалі це розглядає. Я рахую, що той, хто хоче відібрати цю землю, хай бере автомат, пулемет і вместе з нами, з усіма в окоп і захищає неньку Україну. Бо кому війна, кому матір одна.
6 років тягнеться судова справа військових. Днями відбулось чергове судове засідання.
Як так може бути взагалі? Ви мені скажіть, в правовій державі в період війни, коли русський окупант, блін, наступає, блін, скільки загублено людей, а ви тут боретесь, щоб набити свої кармани.
Ми поспілкувалися з адвокатом підприємства «Екоресурс». За словами пана Богдана, підприємство відстоює свої майнові права, адже має дозвіл на користування підземними надрами ділянки.
Так склалось, що внаслідок незаконних дій Головного управління Держгеокадастру Хмельницької області у 2015 році ці земельні ділянки були передані у власність відповідачам, учасникам АТО, фізичним особам. Тільки позивач має пріоритетне право на ці земельні ділянки, в цьому є суть підстави позову, з якої позивач звернувся до суду.
Я говорю, беріть зброю, йдіть з нами в бій, блін, захищайте неньку Україну.
Позиція землевласників очевидна. Військові прагнуть залишити свою землю, а позивачі, за їх словами, прагнуть повернути своє. Та так і не перейшовши до дебатів, судове засідання вирішили перенести. Наступне призначили на 31 жовтня.
У зв'язку з необхідністю надання письмових пояснень у судових дебатах змушені були відкласти судове засідання. Надіємося, що наступний раз вже буде Будуть судові дебати, якому і ми усно, і письмово надамо пояснення у справі, і буде судове рішення.
За подальшим розвитком подій ми будемо спостерігати й надалі.